Слава Україні і смерть мокшинським окупантам, через яких у нас із магазинів зникла звична сіль, яку ми традиційно використовували для квашення. І зараз багато господинь скаржаться на те, що огірки пом'якли чи погнили, або ж навіть і стерилізована консервація здувається або недобра. І дуже швидко всім стало зрозумілим, що це через сіль. Тому що в багатьох видах солі, яка у нас представлена на ринку, є різні добавки, які запобігають злежуванню. І саме ці добавки, вони перешкоджають ферментації овочів. Процеси бродіння не можуть так, як треба, відбуватися, і огірки, зокрема, та інші овочі стають м'якими або й зовсім гниють. Виникає питання, що ж робити? І вихід є. Перше, це дуже добре при квашенні додати або цукру, або борошна. Знизу я прикріплю покликання на список відтворення із рецептами квашених огірків, які я викладала у себе на каналі. Там якраз є рецепти із борошном, і з цукром. Чому добре додавати? Дивіться, коли ми квасимо огірки, от заповняємо баночку огірками, спеціями, всім іншим, і е, туди потрапляють і корисні для квашення бактерії, і шкідливі. Якщо корисні переможуть шкідливі, то квашення пройде нормально. Якщо навпаки, то доброго результату не буде. А цукор і борошно – це пожива для корисних бактерій. Завдяки додаванню цукру і борошна оці корисні бактерії, вони швидко розмножуються, а шкідливі гинуть. В багатьох часто виникає запитання, чи можна цукор замінити медом, чи не буде це шкідливо для діабетиків тощо. Значить, дивіться, цукор весь виброджується, там його не лишається зовсім ніякого цукру, тому для діабетиків це безпечно.
Друге, що буде дуже корисним, це в банку заселити потрібні бактерії. <laughs> Звучить, напевно, неочікувано, але це дуже просто. Можна взяти іншу банку огірків, яка вже вквасилася, і звідти додати трішки розсолу, а ту банку долити солоним розчином. А можна додати розсолу із малосольних огірків. Ось у мене банка, де були малосольні огірки. Огірки ми вже всі з'їли, лишився один розсіл, він без плісняви, без нічого. Оце у мене огірки, які я заквашувала вчора ввечері. Раніше, коли я ввечері квасила огірки, а я завжди ввечері квашу, якось так в мене виходить, я їх ставила в такі великі миски, каструлі, тому що вже на ранок були такі активні процеси бродіння, що з банок вибігав розсіл. Вже пройшла майже доба з того моменту, як я квасила огірки. Ну, зазначу, що я квасила гарячим способом, тому вони мають такий змінений колір, ніби вони вже добре вквашені. І, окрім там інших спецій, я додавала гірчицю із пачечки, тому розсіл такий мутний, нібито е, теж це такі вже, ну, може здатися, що це вже вквашені огірки, але ні, це завдяки гірчиці. І дивіться, там щось видно, ніби які, якісь такі бульки, де-не-де, але активного процесу квашення не відбувається, як відбувалося раніше, коли е, я використовувала сіль без усіляких добавок. Тому я заселю корисні бактерії із банки, де були малосольні огірочки, де процеси квашення відбувалися уже нормально, і я кілька разів до цього розсолу докладала нові огірки. Ось я додала, закриваю банку, і тут <laughs> я вже знаю, що в мене квашення піде прекрасно, бо я вже так робила. Значить, це не є якась така моя ідея, моя придумка. Таку технологію застосовують у виноробстві, щоб процеси бродіння в суслі відбувалися нормально, щоб там заселилися корисні бактерії, туди додають закваску.
Перед тим, як робити вино, ягоди там змішують з цукром чи з дріжджами ще навіть спеціальними. І е, потім оцю закваску вливають в сусло. Так само я от додала е, розчин, де вже є потрібні бактерії, і я вже добре знаю, що процеси квашення підуть, підуть тут нормально, і е, оці корисні бактерії прекрасно розмножаться. Тим більше, що я додавала цукор. І ще такий третій момент. Е, деяка сіль, яка зараз є в продажу, вона не така солона, як та, що була раніше. Давайте згадаємо самий такий традиційний рецепт, яким користувалися наші прабабусі і прапрапрабабусі. Це на трьохлітрову банку додавали гранчасту стопку солі. Або, якщо переміряти на столові ложки з гіркою, то там якраз дві столові ложки з гіркою. Е, ну, у мене є рецепти і на дві столових ложки солі, і є на три, там, де з борошном. Але що я хочу сказати, оця сіль деяка, що нині продається, зокрема ось чудонива, вона не така солона. І от коли я даю дві ложки солі, я пробую той розсіл в банці, вже коли все там сіль розтала, нема е, тієї необхідної солоності. Тому, якщо ви додаєте таку сіль, то дайте норму у півтора рази більшу. Тобто замість двох ложок дайте три ложки солі. Тому що кількість солі впливає теж на зберігання, на те, що огірки не стають м'якими. Отже, коротенько підсумую. Перше, додаємо при квашенні борошно або цукор. Це буде їжа для корисних бактерій, які швидко розмножаться і не дадуть заселитися чи розмножитися шкідливим. Друге, додаємо закваску. Розсіл із уже квашених нормальних або із малосольних огірків. І третє, якщо сіль не така солона, як та, що була раніше, то збільшуємо норму солі у півтора рази. Отож готуйте і смакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!